Всім гарного дня. Всі, хто хоче лікування пройти хороше, приїжджайте до нас в Брусницю. У нас дуже, дуже гарно допомагають води, сіроводородні води. Приходять люди з милицями, а звідти, звідси йдуть на своїх ногах. Так що приїжджайте, кому потрібно лікування в санаторій Брусниця. Він так розширюється, такий стає гарний санаторій. Так що можна пройти і лікування у нас. І хто бажає теж зі мною йти в онлайн-бізнес, бізнес інформації, ви можете в будь-якій точці світу заробляти свої гроші. І це реально. У нас заробляють всі люди від плюс вісімнадцяти до вісімдесяти і більше. Хочеш розібратися, як заробляти, хочеш знати всю, всі подробиці, тоді заходи до мене у мій телеграм-канал, а я тебе з усім познайомлю. Все доступно кожному, кожному чоловіку, хто хоче розібратися в нашій роботі. Я вас чекаю, мої дорогі, у моїм телеграм-каналі. І там можемо і созвонитися, і поговорити про роботу. Іменно про роботу з телефону. Я заробляю в цій компанії вже другий рік. І навчу вас, якщо вам дійсно потрібні гроші. Хочеш розвиватися, нема значення звідки ти, з якої країни. Головне, що ти хочеш розвиватися онлайн і заробляти, і йти до своєї мети. Я там заробляю вже другий рік і навчу кожного, кожного, кому потрібні гроші. Так що пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Мій номер, як завжди, знайдете у телеграм-каналі. Чи так? Гарного дня всім і всього найкращого.